Створив магазин на prom, сидиш, чекаєш товарів, а в кошику просто тиша, наче все й зробив правильно, заголовки, описи. Але таке враження, що prom тебе просто не бачить. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми поговоримо про те, що робити, якщо ти лише відкрив магазин на prom, але продажів чомусь взагалі немає. Проте перед початком цього відео хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовний міні-аудит вашого магазинчику на prom. Так, він абсолютно безкоштовний, на то він є і міні, щоб спеціалісти нашої агенції подивилися, що з вашим магазинчиком не так, і запропонували вам перелік послуг. Але вирішувати тільки вам, скористатися ними чи ні. Аудит все одно залишається безкоштовним. Тому обов'язково біжіть в опис або тицяйте ось тут за посиланням. А ми їхаємо розбиратися. Отже, як зазвичай роблять молоді підприємці? Відкривають магазин, заливають товари, копіюють описи з постачальника, заливають якісь там фото і очікують. День тиша, 3 дні тиша, тиждень тиша. І чому ж так виходить? Бо prom.ua – це не OLX. Тут важливі алгоритми, SEO, якість тощо, тощо. Якщо ви просто залиєте свій товар і будете чекати, то так ви можете чекати роками. Ще гірше, ти навіть можеш бачити, що товар на сайті є, але фактично вони або не пройшли модерацію, або висять у таких глибоких каталогах, куди жоден покупець не дійде. І ще найпоширеніше, товар потрапив у неправильну категорію, без ключових характеристик. І все, prom не розуміє, кому його показувати. А ти сидиш і думаєш, ну я ж усе зробив правильно, чого немає продажів? Prom.ua – це не просто вітрина магазину. Тут працює суворий алгоритм пошуку. І взагалі, щоб твій товар потрапив у цей пошук або в категорію, він має пройти індексацію. А це є дуже складний процес. Зараз я детально поясню, як це працює. Ти додаєш товар на prom.ua. Він перевіряє, чи він має чітку категорію, наприклад, не просто аксесуари, а жіночі шкіряні гаманці. Всі ключові характеристики – матеріал, розмір, бренд, країна, виробництво, адекватну назву, а не класна штука, купіть. Зрозумілий опис у стилі, що це таке і чому варто купити. Якщо щось з цього зроблено не так, то твій товар або зависає в сірій зоні, або взагалі не потрапляє у фільтри. І ось ти вже пройшов модерацію, з чим можна сміливо тебе привітати. Проте це лише перший крок, який називається індексація. Далі в гру вступає ранжування. Prom вирішує, кого показувати більше, кого менше, а кого не показувати взагалі, навіть якщо формально ваш магазин є на сайті. Ось кілька речей, що впливає на твою позицію в каталозі або в пошуку. Зараз я наведу детальні приклади. Перше – це категорія та характеристики. Це база. Якщо ти продаєш кросівки, але не вказана стать, сезонність і тип застібки, тебе просто не буде в більшості фільтрів. Назва товару, вона має бути не суперпилка 5 в одному, а пилка електрична для манікюру 5 в одному, 3500 обхват хвилина, саме так шукають.
Повнота опису. Не копіювати, а унікальний текст, бажано з ключовими словами і вигодами для клієнта. Активність магазину. Prom любить живі магазини. Додаєш нові товари, оновлюєш старі, відповідаєш клієнтам швидко, алгоритм це помічає і піднімає тебе в пошуку. Рейтинг і відгуки. Так, навіть якщо ти новенький, відсутність будь-якої соціальної довіри – мінус у ранжуванні. І ще одна важлива деталь. Prom не допускає товари, у яких низький CTR. Тобто, якщо ваші товари часто з'являються у видачі, це означає, що Prom вже у вас вірить, але ніхто на них не клікає і не здійснює ніяку дію, відповідно, він вважає, що ці товари нерелевантні. Але є й хороша новина, ти реально можеш повпливати на швидкість того, як швидко твої товари з'являться у видачі. І на це є декілька технічних моментів, які мало хто враховує на старті і просто зависають у підвалах видачі. Для початку заповнюйте характеристики максимально повно. Якщо є можливість додати 12 характеристик або більше, додавайте усі характеристики, оскільки це напряму впливає на те, як prom ua буде вас ранжувати і на те, як люди будуть шукати. Тобто, якщо вони багато фільтрів додали, ваші товари там просто вже не з'являться, тому максимально чітко заповнюйте характеристики. Друге, це те, що категорія не може бути абияка. Якщо ви продаєте кросівки і залиєте кросівки в товар для спорту, то ті, хто шукає жіночі кросівки червоного кольору, вас не знайдуть. Це теж потрібно враховувати. Третє, що варто пам'ятати, це те, що назва це дорівнює SEO заголовок. Тобто ви повинні максимально чітко прописати назву, за якою ваші товари будуть шукати. Четверте – це фото. Вони повинні бути обов'язково якісні, не просто з галереї, не просто прийти, сфоткати і очікувати на диво. Вони мають бути справді якісні. Не полінуйтеся навіть замовити професійного фотографа, оскільки це напряму впливає на рішення клієнта купувати у вас чи ні. Також не забувайте демонструвати товар з різних ракурсів. Це також дуже важливо, щоб людина змогла уявити, як цей товар впишеться у її повсякденне життя. І п'яте – це те, що описи також варто робити не задля галочки. Запам'ятайте це раз і назавжди. Якщо ви скопіюєте опис у постачальника, ну тобто такий самий буде і результат. Ніхто у вас не купуватиме. І якщо ви не певні, що всі ці технічні моменти зробили правильно, тоді наголошую про безкоштовну консультацію в описі або ось тут за посиланням. Не полінуйтеся прийти на нашу безкоштовну консультацію онлайн, оскільки вона нічого вам не коштуватиме, але ми можемо вже підсвітити всі ці моменти. Ну і звісно ж, що запропонувати перелік своїх послуг. Але наголошую, обирати лише вам, чи йти до нас на співпрацю, чи ні. А консультація все одно залишається безкоштовною. Також ще одна хитрість, за допомогою якої ви швидко можете з'явитися у верху видачі, це використання ProSale. Так, я розумію, що на старті це може здатися занадто складно, проте є невелика хитрість. Prom.ua любить, коли в нього вкладають гроші. Відповідно, він бачить, що якщо ви зацікавлені в тому, щоб просувати свої товари, він починає вас просувати навіть з мінімальними бюджетами. Тобто, якщо ви одразу на старті запустите ProSale, це може бути лише плюсом для вас, навіть з мінімальним бюджетом.
Проте тут багато новачків роблять помилку і запускають ProSale буквально на всі товари. Ні, так точно робити не варто. Оберіть 5-10 товарів, які є найбільш конкурентно привабливими, і саме на них націлюйте рекламу. Також не забувайте залучати зовнішній трафік. Це може бути Instagram, TikTok тощо, оскільки prom.ua любить, коли люди приходять ззовні. Він тоді такий думає: ага, раз цей товар шукають, значить, він перспективний і його варто просувати. І також не забувайте швидко відповідати на повідомлення клієнтів, оскільки prom.ua думає: ага, раз магазин довго офлайн, значить, він просто мертвий і все, це банальна логіка. Ну що ж, ось ми з вами і проговорили про те, що не варто робити новачкам, а що навпаки варто. Наголошую вкотре про безкоштовну консультацію, обов'язково нею скористайтеся, поки є така можливість. І я дякую всім за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, взагалі, що було найцікавіше з цього відео. Ну і підпишіться на цей канал. До зустрічі!